Тепер щодо самої Ханабі. Стан другої івентової гармоністки зараз, м'яко кажучи, підвішений. В чому її особливість? Ну, по-перше, купа скілпойнтів, з якими у вас точно не повинно бути проблем. Ну, а також вона дає трохи афіксів, критів та атаки. Ну і, звісно, просуває, але не на 100% як Броня чи Sunday, а всього лиш на 50%. У більшості випадків це те саме, але не завжди. Фактично, обов'язковою вона є тільки для трьох героїв, а саме Пожирач, Тінцює та новенький Арчер. І дійсно, для них вона дає найголовніше – халявні скілпойнти, що перевішує будь-які бафи. Але для всіх інших героїв Sunday в середньому дасть більше, виключення, напевно, тільки Ахерон Е2, якщо ми порівнюємо обох саппортів на Е0 і без сигнатурки. Але Спаркл у більшості випадків буде найкращим вибором на роль другого гармоніста під, наприклад, того самого Сандея, і в цій ролі вона краще, ніж Броня. До речі, щодо ейдалонів та сигнатурки. Конус в неї просто нормальний, я б сказав навіть нижче середнього, бо він просто дає купу характеристик, що дійсно не буде зайвим, але ліпше буде викрутити конус Сандея, який дасть ще більше скілпойнтів та енергії. Щодо ейдалонів, то, звісно, перші два смачні, але, як на мене, того не коштують. Краще ці крутки віддати іншим гармоністам. Тож, я вважаю, що від Спаркл є сенс в одному випадку, якщо ви хочете мейнити когось з цих трьох героїв. В усіх інших випадках Sunday в соло її розносить. Але якщо в грі з'явиться все більше героїв, які активно з'їдають очки дії, то її цінність значно збільшиться. Але поки що жодної інформації щодо подібного немає.